В ефірі новини понеділка 18 березня, і сьогодні у випуску ви побачите. В Глухові попрощались з військовим Іваном Кочубеєм, який загинув під Авдіївкою. Росіяни вдарили по торгівельному закладі в Середина-Буді. Керівників агролісгоспу викрили на незаконних оборудках з деревиною. Російська диверсійно-розвідувальна група 16 березня намагалась прорватися неподалік села Стара Гута Середино-Будської громади. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Ще одна ворожа група того ж дня спробувала зайти в районі села Бруски Конотопського району. З трьох громад Шосткинського району можуть повністю евакуювати дітей. Таке рішення розглядає обласна влада, повідомив начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Назви цих громад не розголошуються, але в районі статус зони активних бойових дій мають Шалигінська, Есманська та Середино-Будська громади. Залишилась дружина та семирічний син. У Глухові сьогодні прощались з Іваном Кочубеєм, який став на захист міста у перший день повномасштабного вторгнення. Мужній воїн протягом 2 років виконував бойові завдання в найгарячіших точках України. Бойовий шлях воїна обірвався під Авдіївкою. У Глухові попрощались з 34-річним військовослужбовцем Іваном Кочубеєм, який 12 березня загинув на Авдіївському напрямку. До повномасштабного вторгнення Іван мав досвід служби у десантно-штурмовій бригаді, а тому 24 лютого 2024 року був одним з перших, хто прибув до Глухівського ТЦК для того, щоб стати на захист міста, розповідає командир роти охорони Руслан Клімов.
Досвідчений військовий, людина, яка любить батьківщину. З початку повномасштабної війни прибув до територіального центру комплектування. Після деокупації Сумської області приймав активну участь в складі роти охорони в проведенні стабілізаційних заходів на території Глухівської громади, на території Шалигінської громади. Коли возникла негайна потреба у докомплектуванні бойових підрозділів, які вели кровопролитні бої з ворогом, не вагаючись, перевівся до одного із бойових підрозділів Збройних сил України, де, на жаль, загинув.
Едуард Марінченко був шкільним вчителем загиблого. Чоловік розповідає, що Іван завдяки своїм людським якостям мав дуже багато друзів. Всі вони прийшли, щоб провести військового в останню путь.
Він зростав на наших очах, він ставав чоловіком на наших очах, він ставав воїном на наших очах. Після школи ми також з ним дуже часто зустрічались, дуже часто спілкувались. І після школи він залишився таким самим щирим, з посмішкою, дуже таким відвертим хлопцем.
І тому дуже боляче і дуже жалко, коли доводиться з такими хлопцями прощатись отак. Знову ж таки, не кожному випадає така честь загинути так, і щоб тебе стільки людей проводжали.
Знайомий Івана Денис розповідає, що у нього залишилась дружина та семирічний син Володимир.
Дуже добра людина. Він завжди був чуйний, допомагав всім нам. Його залишилась дружина, син, батьки, сину 7 років.
Траурна панахида по загиблому відбулась у Трьоханастасіївському храмі Глухова. Поховали військовослужбовця на Веригінському кладовищі. Вихідні не минули без обстрілів на прикордонні Шосткинщини, повідомляє спецкореспондент на межі у місті Середино-Буда Сергій Солдатов.
Лунали час від часу і вночі, і вдень вибухи. Вчора близько 14-ї години був мінометний обстріл, прилетіло в торгівельний заклад. В торгівельному закладу знаходились люди. Але в черговий раз можу повідомити і сказати, і буду повторювати це декілька разів, що наші люди згуртувались вже при перших вибухах. Хлопці із самопомічі прибули на місце, притягнули на машинах бочки.
Унаслідок прильотів пошкоджено будівлю магазину, приватні будинки, господарські споруди, автомобілі місцевих жителів. Це ще раз підкреслює мужність будян.
Але через декілька годин воно було відновлено. Зараз, за моєю інформацією, теж є певне місце, де ще відсутня електроенергія. Але будемо сподіватися, що електрики, як завжди, опиняться на висоті і, як завжди, це вони підтверджували не один раз, оперативно все зроблять.
Лижниця Софія Шкатула зі Свеси стала переможницею юніорської інтервальної гонки на 10 кілометрів класичним стилем, яка проходила у Словаччині. Про це повідомляє Державний центр олімпійської підготовки із зимових видів спорту.
Керівники агролісгоспів Сумської області організували злочинну схему продажу деревини фізичним та юридичним особам за заниженими цінами, яка завдала збитків державі у сумі понад 11 мільйонів гривень. На лаві підсудних опиниться колишній виконувач обов'язків генерального директора Суми облагроліс та директори семи його дочірніх підприємств.
Як повідомляє прокуратура Сумської області, керівники семи дочірніх агролісогосподарських підприємств протягом року без проведення електронних торгів уклали ряд завідомо збиткових прямих договорів щодо продажу деревини фізичним та юридичним особам за заниженими цінами. Зазначені оборудки стали можливими через відсутність дієвого і ефективного контролю за діяльністю дочірніх підприємств з боку керівника Суми облагроліс, який безпосередньо здійснював нагляд за ціноутворенням та дотриманням вимог чинного законодавства щодо реалізації деревини. У ході обшуків за місцями роботи та проживання фігурантів правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку, службові документи, чорнові записи, а також готівку на суму близько 3,5 мільйони гривень у гривневому еквіваленті. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів та відсторонення від посад.
На Сумщині правоохоронці викрили схему незаконної переправи чоловіків за кордон. За фейкове опікунство зловмисники отримували до 3000 доларів. Таким чином громадяни призивного віку безперешкодно покидали межі країни.
Співробітники слідчого управління Головного управління Національної поліції в Сумській області за оперативного супроводу працівників управління міграційної поліції та під процесуальним керівництвом Сумської окружної прокуратури здійснюють досудове розслідування відносно двох мешканців Сумського району, які організували незаконний трансфер військовозобов'язаних за межі країни.
За даними слідства, двоє мешканців області оформлювали фейкове опікунство, що надавало змогу безперешкодного виїзду за межі України. За свої послуги зловмисники отримували до 3000 доларів США за особу. Під час проведення санкціонованих обшуків за місцем мешкання організаторів незаконної переправи поліцейські вилучили речові докази їхньої злочинної діяльності. Обом фігурантам вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Слідство триває.
Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 9 років з конфіскацією майна.
До Роменського районного відділу поліції звернувся місцевий мешканець та повідомив, що його ошукали. Чоловік знайшов оголошення на відомій інтернет-платформі про продаж човна. Поспілкувавшись з продавцем, вони дійшли згоди про відправлення товару. Продавець повідомив, що він є літньою людиною і не може самостійно відправити товар, тож попрохав покупця надіслати йому кошти за покриття витрат на пересилку. Але й це ще не все.
І він мені перезвонив і сказав, якщо не влаштовує, то або кошти назад верну, або якщо вас влаштовує, я в місто відвезу, яке від 100 кілометрів від мене, і відправлю вам. Ну, тоді мені пересліть, будь ласка, всі кошти, так як я літня людина, попросив свого сусіда, щоб чи кума, я не пам'ятаю, як він сказав, щоб відвести лодку, а потім ще й кошти забрати. Воно все в дійсності так і є. Ну, я перерахував кошти після того, як він створив на новій пошті ТТН накладну. І, виходить, я перерахував остачу і не отримав ні лодки. Одним словом, мене ошукали.
У підсумку потерпілий втратив власні заощадження на загальну суму 7 тисяч гривень. За даним фактом, у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України та проводять подальшу перевірку.
Шановні громадяни, нагадуємо, обираючи в інтернеті товар, варто пам'ятати, що шахраї намагаються максимально замаскуватися під добросовісних продавців. На своїх ресурсах розміщують яскраві фото товарів, пишуть позитивні фейкові відгуки та швидко консультують. Основна мета зловмисників – переконати покупців здійснити повну або часткову передплату за вподобане. Після цього продавці перестають виходити на зв'язок, а жертва не отримує оплачений товар чи послугу. Тому радимо обирати післяплату. Остерігайтеся онлайн-магазинів, які пропонують товари за цінами значно нижчими, ніж в інших магазинах. Не вводьте реквізитів платіжних карток на незнайомих платформах.
І наостанок про погоду. Завтра, 19 березня, на півночі Сумщини погоду визначатиме циклон. Буде хмарно, вночі невеликий дощ, вдень помірний. Вітер південно-східний 7-12 метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс 1, плюс 6, вдень плюс 3, плюс 8.